Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо швейцарський годинник ADRIATICA. Модель відноситься до колекції Vintage. На циферблаті розташовані золотисті накладні індекси та золотисті стрілки. На стрілках трохи люмінесцентного покриття. Додатково є стрілочна індикація дня тижня та дати. Налаштувати можна з допомогою кнопок в нижній частині корпуса. Зверху вказано логотип ADRIATICA, знизу напис swissmade. В годиннику використовується швейцарський механізм Ronda сімсот шість. Це кварцовий калібр, батарейка розрахована на три роки роботи. Точність ходу складає мінус десять плюс двадцять секунд на місяць. Циферблат захищає випукле мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі з пі ві ді покриттям. Діаметр сорок міліметрів. Товщина складає одинадцять міліметрів. Вага моделі сорок дев'ять грам. Комплектується ремінцем із натуральної шкіри. Звичайна сталева застібка з пі ві ді покриттям у колір корпусу. На задній кришці вказані основні характеристики. Ціна сто сімдесят п'ять доларів США. Посилання можете знайти в описі до відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!